Добрий день, дорогі діти! Розпочинаємо наше заняття.
Як ви думаєте, чому взимку не чути спів пташок? Птахів можна зустріти всюди. Немає такого куточка на землі, де не було б птахів. Взимку не чути дзвінкого співу пташок, тому що багато з них відлетіли у теплі краї. Ті, хто залишились, постійно шукають собі їжу, щоб врятуватись від лютої зими та голоду. Розглянемо, які птахи залишились зимувати. Для цього відгадайте загадки. Скрекотуха білобока, звуть її усі так, сорока. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Так, це ворона. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю, я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Так, це дятел. Маленький хлопчик у сірій свитині по дворах стрибає, крихти збирає. Так, це горобчик. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди хтось розвісив у дворі. Звуться пташки снігурі. Молодці малята, всі загадки відгадали. А тепер послухайте віршика. Ми, бідненькі гороб'ята, зимна взимку наша хата. Киньте нам хоч по кришині, допоможете пташині. Добрі діти це почули, зі стола крихти згорнули, вибігли на сніг із хати, пташенят нагодувати. Поміркуйте, чому гороб'ята бідненькі? Що вони просять? Чому? Як допомогли діти пташкам? Давайте вчити вірш разом. Ми бідненькі гороб'ята, зимна взимку наша хата. Киньте нам хоч по кришині, допоможете пташині. Добрі діти це почули, зі стола крихти згорнули, вибігли на сніг із хати, пташенят нагодувати.
Вчіть вірш, у вас все обов'язково вийде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!